Вітаю на каналі. Отже, сьогодні таке коротеньке відео у вигляді анонсу. Зима близько, ночі вже холодні, війна, на жаль, продовжується, і нашим захисникам потрібне тепло і в прямому, і в переносному сенсі. До вашої уваги комплектуючі для виготовлення, основні комплектуючі, скажімо так, для виготовлення двох невеликих, але ефективних буржуйок з одного газового балона. Використовується це, знову ж повторюся, основні деталі, метал, ну тут четвірка, але достатньо було б і 3 мм. Ну, такий був, такий є. Швеллер 14, це буде плоска поверхня для нагріву, для приготування. Таке. Сама буржуйка буде горизонтальна, ну, то ручки, труби основи для димарів, там ще будуть дороблятися, мілкі деталі по ходу з'являться. От. Між іншим, хто слідкує за шнековим подрібнювачем, ясна річ, що він поки що відкладається до моменту, коли будуть виготовлені ці пічки самі по собі. Отже, кому цікаво, слідкуємо. Відео буде скоро. Скоро.